Я не знаю, може, Johnta
Ні, ну,
Що непогано
вважає інакше.
якщо розмова про типу каст, який от там
зонили, там трохи smoke прокинули, токсин під short, але
От, ми, да, Valorant, ну, MainCast, так.
MainCast робить, умовно, ну, то у них що? У них типу, є права на те, щоб весь сезон проводити. І от вони, напевно, дивились, як воно їм іде. І вони, як комерційна організація, будуть, напевно, думати, наскільки їм вигідно займатися цим наступного сезону. От, в чому, ну, я радий, що ну, мені подобається MainCast як українська студія, які багато чого роблять, але те, що вони майже нічого не зробили з Valorant, мені це не подобається. Тобто вони не використовували свій ресурс для того, щоб більше людей зацікавити Valorant. Вони просто такі: о, ми тепер можемо стрімити, ми стрімимо. Вони дали можливість розвиватись кастером, якось будувати своє ім'я. Але от для розвитку сцени це не зіграло на плюс. Ми до цього, коли не було мейнкасту, і ми просто стрімили дефолтні, там, типу, туріки, у нас онлайн на деяких матчах був, типу, навіть більше середніх матчів. Ну і також там, коли грали Наві. От, і я там колись хотів, умовно, там, так мовити, цей фідбек передавати, але мені дали зрозуміти, що моя думка не дуже цікава. От. Ну, я сподіваюся, що він буде, ну, так, ну як, подивимося, як воно буде, бо через це трошки вмерл UVC, ну, не лише через це, а те, що люди, які раніше були частиною UVC, в яких я також вкладався, ну, так би мовити, можливостями для них, вони просто потім такі: о, MainCast, ми тепер тільки MainCast і більше не займаємось нічим в UVC, і навіть на повідомлення, типу, не відповідаємо, і нам нічого не цікаво. От, типу, всім тепер комфортик, там на ЗПшку трошки присіли. Ну, деякі щось роблять, і їм респект, особливо там деякі дівчата. От. А на жаль, багатьом просто тупо тепер не цікаво. І зараз закінчиться сезон, я подивлюсь, як воно все буде. Бо UVC точно зможе кастити деякі матчі. І тут, до речі, Нестор, не про Riot. У Riot насправді, ну, вони досить, досить молодці. У Riot є свої проблеми, але також ми маємо розуміти, що це перші роки, умовно, ну там, це що, це третій рік взагалі competitive Valorant, взагалі існуючого, і вже дуже багато зроблено. Тобто він величезний, глобальний по всьому світу. Вони дають можливості, вони кажуть, хочете робити, робіть. Але, типу, у них немає такої теми, що вони, особливо tier 2, tier 3 сцени, вони, типу, підтримують, вкладаються, так?
І вони, от уявіть, от вони, типу, кажуть такі: о, типу, є умовна Україна, де з'явилась сцена, яку вони раніше не бачили, і є якась компанія, яка може взяти її на себе. Клас! Беріть. Наскільки я знаю, наскільки я розумію, то, ну, мені так здається, навряд MainCast заплатили якихось бабок за те, щоб кастити це. Вони просто це кастять і, ну, або, ну, не знаю, ми коли робили це UVC, мені дали просто, типу, о, ти будеш кастити Valorant українську, красава, супер, у вас є двіж, взагалі молодці. Ну, типу, не було ніяких умов, там, платіть гроші, там, щось таке. Ну, вони там дали свої, а вже ж гайдлайни, що можна робити, що не можна робити, які рекомендації, але контролю і проблем ніяких не створювали. Тобто вони такі: хочете, робіть. І тут проблема локальних сцен, бо я, от, наприклад, дивлюсь, як в деяких країнах Valorant з нуля зробив величезні сфери, тому що люди були зацікавлені, тому що люди такі: о, це щось нове, можемо побудувати собі ім'я. І почали щось робити, робити контент, робити стрім. Більше людей почали цікавитись. І з цього країни, в яких раніше кіберспорту майже не було, вони тепер створили собі величезну сферу кіберспорту. Тому що Riot дають предмет. Предмет – це гра, предмет – це компетитив, там трошки турнірчики, але, ну, поки що це мало, але там все одно, хоча б дивитись. І люди самі створювали. А в Україні проблема у тому, що, ну, я намагався людей зацікавити, але, ну, це також час, так, війна, непростий час для країни, для людей, але мало людей, хто хоче створювати. І більше людей такі: дайте мені, або зробіть щось для мене. І, типу, ну, якби були, мені там платили гроші або щось таке, я б щось робив. А це так не працює. Працює так, що, типу, покажи, що ти можеш, і тоді ти отримаєш можливості пізніше, тому що ми даємо тобі предмет. І, на жаль, в Україні більшість людей, вони чекали, поки хтось щось для них зробить, щоб вони почали щось робити. І через це, в тому числі через це, інтересу сильного не з'явилось. Тобто, ну, там потрошку якось люди потрошку почали там цікавитись Valorant, потроху хтось почав грати. Але от <laughs> теоретичної такої масовості, як була в інших країнах, де люди почали бачити в цьому можливості, не було. Бо не було великої кількості людей, ну, по суті, там, напевно, я один. Ну, так, напевно, я один з людей, у кого була будь-яка така більш-менш медійність, намагались пояснити людям, що Valorant – це круто, це класний предмет, ви можете, типу, не тільки кайфувати від нього, а й себе там розвивати. Бо які є імена Відомі, хто міг це робити. Навіть цього не сильно робили. Вони робили щось для себе. Вони розвивали щось для себе. Типу, і бо більше вони показували це, ну, типу, більш навіть на українську аудиторію. Тобто зараз вони трошки українізуються, і завдяки Добзеру в тому числі, і тому, що менеджмент розуміє, що треба щось цим робити, і вони почали працювати, робити watch party, і за це їм респект. Але для сцени, умовно, я не бачу жодних мувів, де вони виходять на свою величезну українську аудиторію і такі: "Чуваки, подивіться, який топ. Давайте. Come to us, come to us, go дивитись, go дивитись". Ну, вони працюють з вже маючою аудиторією, здебільшого. Мені здається, що всі, хто там дивиться і приходить на watch party, це всі ті люди, які вже були в UVC, умовно. Там нових людей, ну, хто дивився у нас там, або в MainCast, дивиться плюс-мінус, ну, як це дуже така думка диванна, бо я не бачу цифри, але мені здається, що відсотків, ну, 70 точно це люди, які вже були, а нових майже немає. І ті ж MainCast, вони, типу, сильно нових не привели. У них є люди, у них там Віла, Толсіор, медійні кастери і все таке. Хто міг би прийти за аудиторію і такі: "Чуваки, давайте розбиратись, go стрімити, go подивитися, go пограємо разом". Це те, що робили інші країни, це те, що робили в Іспаніях, на іспаномовну аудиторію, яка величезна, у Франціях і не тільки, де люди з інших ігор приходили і просто, так би мовити, не те, що переманювали, а допомагали людям зрозуміти, що Valorant – це класна тема, є предмет. От Riot дають предмет. І вони дають його глибоким. Не просто там, вони дають турніри, вони дають лор, вони дають відосики, купу контенту, шоу-матчі, стрімерський двіж. Все це розвивають, дають можливість стрімити патчі. Дуже, дуже, дуже багато дають і дуже мало хто щось робив. Те, що робили мною дуже поважаємі, я дуже поважаю багатьох людей в MainCast, це був мінімум. Це був, ну, настільки мінімум, типу, наче, знаєте, наче от вони цим не зацікавились самі. І в результаті зараз, типу, онлайн невеликий. І я думаю, що вони могли б при бажанні зробити більше. А хоча, ну, зараз це також, я, так би мовити, критично відношусь і також до своєї думки. Чому? Ну, критично в сенсі критичного мислення, тому що я ж не розумію деталей, може, у них там бюджети, може, у них планують на наступний рік, може, вони подумали, подивимося цей рік, або там все це буде на майбутнє. Вітаю, Арчик. І вийшло так, що от через це велика аудиторія не з'явилась поки що Valorant. Хоча, знову, якщо ми подумаємо, ну, в Україні, хоча знову, якщо ми подумаємо про те, що цей перший рік, по суті, ну, прийшов перший рік умовного Valorant в Україні, і Дуже непогано. У нас багато було двіжів, були турніри, є тепер каст український, з'явились люди-коментатори, інфлюенсери, якісь контент-креатори, потрошку все робиться. От, то <laughs> дякую, дякую щодо окулярів. Так що то проблеми є. У мене надії є, що буде краще. Можна було краще, можна було, я думаю, набагато. Але маємо, що маємо, і, в принципі, надії на те, що буде краще, ще є.